Всім доброго дня! Дякую вам за те, що ви дивитесь мої відео. Сьогодні буде цікаве відео, воно не зв'язано з війною. Дуже таке питання життєве, чи зможу я повернути колишнього чи колишню? Люди розходяться, хтось кидає, а хтось остається. А потім проходить якийсь час і йдуть якісь зміни. Тому треба, коли до мене приходять люди і питають, чи поверну я колишнього чи колишню, я завжди рекомендую подивитися. Звісно, я дивлюсь потім їх питання, бо я розумію, що людина прийшла за ним. Але я предлагаю ще подивитися питання, чи потрібно то вам, щоб ви повернули ту людину. Розумієте? І ось я буду зараз робити цей розклад. Людина ніколи не може вона спланувати, щоб вийти зі мною на зв'язок, щоб вживу отак от, то буде час і подивиться в Ютубі вже той розклад. Ось так. Ну, от така робота у людини, ви розумієте, що є такі зараз роботи, які ти не розплануєш. Все, поїхали. Чи потрібно, чи потрібно? Шістка, мечова, уход. Зразу перша карта каже про то, це негативна карта в цьому питанні, в цьому контексті. Бо ви бачите, що людина уїжджає, спасається бігством. Було питання, чи потрібно повертати? Точно ні. Точно ні. Точно ні, і треба шукати своє нове. Нові енергетичні стосунки такі, знаєте, шукати свою людину для того, щоб бути от такою самовпевненою, самодостатньою, багатою в усіх сенсах. І по грошам, і по фізичному здоров'ю. Мати і нести себе, як ось, бачите, тут не королева, але людина, яка, ну, вона себе почуває дуже гарно. Вона має і фізичний гарний стан, і явно вона має і фінансовий непоганий достаток. Тобто по цьому розкладу я розумію, що Не потрібно. Не потрібно, треба шукати, по центру лежить трійка жезлів, а це шикарна карта вогню, енергії життєвої. Шукати, шукати іншу людину. Шукати своє. Ось так. Ну, давайте докладемо. Угу. От якщо в цьому сенсі розглядати, то треба дуже серйозно своє життя передивитися. Тут королева, вона дуже організація життєва повинна бути серйозна, зорганізувати своє життя, своє здоров'я, свої дії, бажання. Ось. І шанс на те, щоб знайти, він є, це точно, він точно є. До чого я сказала, що треба зберегти, да? Тому що тут спасіння йде, уход, тому треба все планувати. І от на цю жіночку впала закритість, вісімка. А для того, щоб оце бути отакою, треба все ж таки себе трошки закрити. Закритися і подивитися всередину себе. От всередину себе пошукати. Тобто не дуже спішити з цим питанням, не треба. Не треба спішити. Якось так. Треба заглянути в себе всередину. Ну і от я вам можу сказати, конкретно вже для цієї людини, тяжко буде, тяжко буде. Бо по пажу оцьому я бачу, що людина хоче, все одно буде клопотати, все одно буде щось робити. Все одно буде щось робити. І ну ось що буде. Я про що кажу, що не можна, не треба лізти вже туди, що воно вже не потрібно. Розумієте, не потрібно. Тобто цей варіант не ваш. Ви тільки оцей путь свій вб'єте, розумієте, якщо ви підете. У вас його не буде.
Ну, от. Тобто треба дуже подумати, поряд лежить трійка, от під вісімкою трійка, тобто так, буде все добре у вас, але не треба лізти, от, не треба себе класти на заклан, не треба. Це ще може показати п'янку. До речі, і ця карта також, от людина може перейти ту грань, і, типу, я ж кажу про те, щоб подумати, бо оця карта каже, що треба організувати своє життя. Це дисципліна, це чіткий менеджмент, все розписано. Розумієте? Всі ваші бажання, вони чітко розписані. І шанси є. Але оця закритість, це повинно бути як в себе піти, подивитися, що ж ти хочеш. З розумом то робити. Але дуже маленька там грань між тим, що якщо ви дуже в себе зайдете, знаєте, цим самоєдством, може, почнете займатися, чи, не дай Боже, ще почнете бухати. А ну, щас, секунду. Ну, я не ошиблася. От бачите, четвірка чаш. Четвірка чаш. І бухати чому? Гуляти тут ідуть оці потрійки, п'янки, гулянки. Тому що ось пошук пари, дуже велике бажання. Дуже велике бажання. Дивіться, це дуже опасний путь. Ви можете просто оцим попасти на такі граблі, що потім буде ще лікування. Тому не лізьте в це. Тобто не треба оце в краї впадати. От, да, організуйтесь, організуйтесь нормально. У вас є шанс жити нормально. Тому от пішли, пішли, все. І свої вже бажання, свої. Плануйте, плануйте, по королеві це просто супер. Все. Не лізьте, у вас дуже великий шанс бухати. І оце, от бачите, от від цієї дев'ятки, от воно десятка, оця вісімка, де там в себе заходите. Далі пішло по пажику вже ця дисципліна не по королеві, а вже по пажику. Вже ви себе не дуже тут, як кажуть, знаєте, контролюєте. І далі вже все пішло, понеслась. Понеслися п'янки-гулянки, ми себе жаліємо, ми себе дуже жаліємо, плачемося, хочемо дуже, бажань тягнемо багато. Я вас дуже прошу, не влазьте в ці дебрі. Поки що я не бачу того, щоб це треба було вам робити.
А тепер давайте спитаємо, чи потрібно вам на зараз взагалі якісь відносини на ближайші десь, ну, давайте подивимося, 3 місяці. Ну, півроку треба дивитися, 3 місяці то не срок. Давайте впродовж 6 місяців. Ні. Ні. Не потрібно. Не потрібно. Не потрібно. Треба потихеньку, потихеньку от вставати на ножки і змінюватись. Змінюватись. Змінюватися, займатись. Ну, от опять, бачите, що показує? Впродовж півроку. Оце буде отака фігня. Впродовж півроку. І опять іде трійка біля четвірки. Ну, тут більш-менш. Ну, от, далі от іде вже королева. Далі пішла королева і вже о! Тобто піде зміна і підуть гроші. Підуть гроші. Впадає десятка, вона падає під трансформацією. Опять ідуть мечові карти. Це каже про те, що будете щось робити для свого, отут же йде, опять-таки, якесь спасіння від чогось. І, ну, я так розумію, що будете роботою спасатися, ну, трошки не дуже вдало. Тут іде по 5, ну, що тут буде? Опять. Ну, коротше, по отшельнику. Я так розумію, що ви півроку будете десь трошки попрацюєте, мабуть, то там гроші кінчаться, отут попрацюєте, візьмете себе в руки. І опять оце піде. Опять. Опять піде самоєдство. Ось. Уход в небезпеку, уход в поразку, по інтелекту повний. Ось, ще й отшельник випадає. Ну, от півроку. Наприкінці півроку, ось вже падає справедливість і по чашам трошки почнете вилазити. Я вам можу сказати, що, ну, тяжко буде, да, буде тяжко. Але відрізання буде, буде відрізання у вас цієї історії. Ви не будете разом, по крайній мірі, в ближайших... Ні. Ні, і вам це не потрібно. А тепер давайте подивимося, Ну, на півроку вам точно не надо. Давайте подивимось через рік, чи потрібно буде вам, чи є можливість, чи буде шанс через півроку, через рік вам зустріти близьку для вас людину. Чи буде такий шанс? Давайте хрест покладемо. Так, давайте подивимося, чи є шанс зустріти. Так, є. Є. Причому не просто так, а іменно для фізичного, то точно є. Для сім'ї подивимось по чашам. Тут фізичне йде точно. Тобто, ви зрозуміли. Проблеми. Проблеми. Ну, тут я можу сказати по четвірки. Тут стабільність. Може, не буде хватати от іменно, знаєте, почуттів, бо опять монети падають. Бажань багато. Бажань багато, зміни. Тут щось буде мінятися у вас. Буде початок бажання у вас. Це буде початок іменно бажань. Саме початок. Наприкінці вже, о, бачите? Я розкрила цю карту. Десь через рік оце піде. Ви зустрінете когось. Це буде ваша біла полоса. Гарна. Порада від вищих сил. Імператриця. Дуже класний розклад через рік. І я вам скажу, що імператриця даже може показати так, це може бути даже ваша жінка, ваша сім'я, і може даже буде і вагітність. Да, може бути дитина. Тобто можете потім завагітніти, бо це по чашам вже пішов валет, це гарні новини, і може бути показати даже дитину. Так що, бачите, все добре у вас, все прекрасно. Я дуже за вас рада. Ну, треба пережити цей рік якось. По крайній мірі, перші півроку так точно. Будь ласка, не спийтеся, будь ласка, слідкуйте за собою. Бережіть себе і, ну, треба собі приділяти увагу і здоров'ю, і зовнішності, що б там, як би там не було.
От, ви симпатична людина і молода ще, тому все попереду, все попереду у вас. Прекрасні карти на хрест випали. Я бажаю вам дуже цього. Все. Дякую вам за увагу. Почуємось, па-па.